Друзі, всім привіт-привіт! Приїхала щойно з міста, їздила забирати зі школи свого сина і по дорозі заїхала в декілька магазинів. Я ніколи не знімала огляд своїх покупок, ну, вирішила, все колись треба робити вперше. І сьогодні цілий день у нас тривога, він поїхав зранку, навчалися дітки онлайн, дистанційно, і він навчався дома в свого друга, товариша Іллі. Я його поїхала, забрала з міста, і біля будинку Іллі знаходиться Аврора. В Аврору я зайшла, купила ось такий блокнотик. Він коштує 12 гривень. До речі, дуже хороший. Знаєте, з якою метою я купила? Весь час треба щось купити, те, те, те. І в пам'яті тримати складно. Тому я люблю, знаєте, так на мікрохвильовці тримати блокнотик, тримати там ручку, олівчик і щось записувати. До речі, дуже зручно записати маленький листочок, відірвати. І от тоді з собою дивишся, нічого не забудеш. Особливо, коли ліки, коли дуже щось термінове, їдеш в місто і треба купити. І ще я купила набір голочок. Ви знаєте, дивилася пані Інну, вона саме шиє, тому переглянула свої голки. Знаєте, в мене голки з маленькими вушками. Подивіться, які я вушка купила. Буде вам видно? Ні? Гляньте, які вони. О, бачите, які великі вушка. 9 гривень такий набірчик. Взагалі дуже великі вушка, мені дуже сподобалися. Отже, купила набір, щоб були з великими вушками. Ну, ви знаєте, ми не молодіємо, <laughs> очі також без окулярів ще поки що, не хочу я їх носити, і перенісся болить. Ну, поки я ще, знаєте, <laughs> морально не готова до того, щоб окуляри носити, тому купила такі голочки із великими вушками. Що я ще купила? Заїхала на гуртовню поряд зі школою недалеко, купила ось такі вологі серветки. 26,50. 120 штук. Хороші. Дитячі брала. Мені подобається дуже оця кришечка. Знаєте, оце зняв оцю, ну, вона заклеєна, зняв її, і потім кришечка закрив, відкрив, до речі, не висохає, оце швидко відклеюється, і тому мені дуже подобається з такою кришечкою. Користуємося, дуже користуємося, діти дуже люблять протирати перед виходом взуття. Десь щось таке, одежу, десь п'ятно якесь взяв, потер, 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 дуже гарно, дуже гарно все відбирає, десь жирні п'ятна. Ну, ось так. Потім я купила какао.
Купила аж два. Питаю, які у вас є? Два. Мрія і Око. Так, Еко, Еко. 36 гривень і 24 гривні. Вирішила дві пачки, змішаю докупи в одній банці і буду використовувати. Бо я сьогодні пекла печиво і поливала їх шоколадною глазур'ю. І в мене вже закінчувалося какао. Отже, записала в блокнотик купити какао. Купила. Потім я ще сьогодні купила ковбаску. Ось таку. Зараз я вам скажу, скільки вона конкретно коштує. Кілограм коштує 180 гривень 80 копійок. Тут у мене 700 грам. Заплатила я 124,75 за ось таку палку. Планую зробити олів'є. Ну, дуже хочеться олів'є. І діткам буде на бутербродики. Потім я ще купила печива. Печиво, воно ось герметично запаковане, може лежати також довшенько. Другий раз на вулиці вже темно, магазини закриті, хочеться чаю, нема нічого до чаю. Тому я люблю, щоб в мене про запас лежало пачечка дві печені. Оце печиво Іванка, воно двокольорове, бачите, із начиночкою всередині. Зараз я вам скажу, пачечка у мене коштує 29,54. Ну, 29,54, 30 гривень. Іванка, так і називається. А кілограм воно коштує 125,70. І ще я взяла Наполеон. Наполеон теж, бачите, поклеєний з прослоєчкою. І Наполеон 23,53. А в нас в магазині, щоб купити таку пачку, то 33-35 гривень. Уявляєте, на 10 гривень різниця. Все-таки зручно, коли по дорозі їдеш забирати сина і заїхати взагалі, ну, метрів 10 проїхати купити печиво, дуже добре. І основний такий продукт, який повинен бути завжди про запас, це мівіна швидкого приготування. Я люблю її додавати в салати, також в олів'є люблю додавати. Щоб так їсти, ми її дуже не їмо, але про всяк випадок вона повинна бути. І 7,70, 10 пачок, 77 гривень. Хуторок. Дуже вигідна ціна, дуже вигідна ціна. Ось такі в мене покупочки. І ще купила я мило. Зараз покажу. 98 гривень, 5-літровка. Я мило люблю додавати у рідкий порошок. Бо як цілого рідкого порошка наллєш, є запах. Я запахів не люблю, у мене алергія на них. Тому я жидкий порошок один до одного розвожу з милом, дуже гарно пере. І ось так. Поналиваю в усі баночки. До Нового року вистачить.
Ну, ось такі мої покупки, ось такі в нас ціни. Пишіть, буду відповідати. Сподобається, буду ще вам знімати.